Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та життя в селі. І сьогодні у нас шістнадцяте січня. І ми з Ґамбо йдемо гулять палкою. Ґамбо. Ґамбо хоче гулять палкою? Ну ходім. Гулять палкою. Гулять, да. Гулять. Прокрутися пару раз. Бери палку, пошли. Виглянуло сонечко зараз, пів на одинадцяту, а зранку було похмуро. Такий ще й день сьогодні буде. Дивлюся, сонячний, напевно. Зранку геть було все затягнуте. І ще ось у нього друга гра. Він приносить мені палку. І це щоб я у нього цю палку повіднімав. Просто позабирав. Потягайся. Щоб я за ним побігав. Я стараюся обережно. В першу чергу думаю про його зуби завжди. <laughs> Тому це така, ну, гра, ми просто граємось. Це любить по-, пострибать, поворчать. Да, Ґамбо? Мур. І ти чи ще, я от ходжу, а він, ну пограй і все. <laughs> Ну пограй. <laughs> Ґамбо. Ну давай ще пограємо. Вічно мене за це, іду додому захеканий завжди. Така для мене також розминка. Ну і закінчилося все тим, що полетів телефон у сніг. Сніг там такий дуже мосткий, на дворі близько нуля. Я просто десять хвилин його на силу звільнив від цього снігу. Витирав всім, чим міг. Ну і ще трішки, як мені писали в коментарях, місячна походка.
Чуєш, Ґамбо, як у Ржищеві гуде повітряна тривога? Не знаю, як на відео буде чутно, але взагалі ну, ось тут добре чутно. Почалася повітряна тривога. І мене неодноразово вже запитували, що означають ці стрічки на дереві. Ну, вони тут просто для краси, для створення такої казкової атмосфери. Ну так, через відчуття передати, то це от, наприклад, коли випадає сніг, і ти виходиш, і таке все казкове, коли от він лежить на гілках. От такий приблизно ефект тільки цілий рік, тому що коли віє вітер, спостерігати за ним, коли йде дощ, коли дерево цвіте, дуже гарно на фоні квітів виглядає, коли листям одягається, коли жовте стають, і зимою. От такий якийсь шматочок казки завжди, коли стоїш біля цього дерева, якийсь такий магічний ефект має воно казковий. Такий кусочок, шматочок казки у дворі. А Вітя розпечатує черговий рулон. А тут Вітя перешиває шарф <laughs> на теплі носки. Був шарфік. А тут ще одна пара. Який вигодний, да, шарфік? І зараз пів на п'яту. День уже помітно збільшився. Там он Вітя з Ґамбо на вечірній прогулянці. Ґамбо бігає за палкою. Такий захід сонця і опускається мороз. Зразу відчувається, що попереду нас чекає морозна ніч. Ще й побачив на небі місяць. Ну як прогулянка, Ґамбо? А що тепер Ґамбо хоче? Ґамбо хоче їсти?
Так.
Їсти.
Їсти хоче кашу.
Їсти кашу. І от я поліз у льох по закруточку. Активно ми їх використовуємо. І вже у мене цілий шкафчик пустих банок, і думаю, і не встигну показати, які у нас були і закрутки, тому що, ну, я ж кажу, дуже активно вони пішли. Компоти, зокрема, от і яблучка також пішли, навіть не думав, що підуть цілі. Помідорчики різні, подобається мені закривати з Перцем червоним такі гостренькі. Там є воно чисто жовтих пару баночок. Так, тут у нас е, кабачкова ікра. То заправка, це баклажани як шашлик. Е, це баклажани в томатно-перцевій. А, це таке більш вогник, тільки з помідорами, з додаванням помідорів. Е, це також баклажани з помідорами, з червоним перцем гострим. Баклажани як шашлик. Потім це червоний перець солодкий. Це білі баклажани. Також як вогник. Вогник тільки з білих баклажанів. Це вогник з, ну, синіх. Так, тут у нас червоний перець гострий смажений. Тут полочка солодкого також швидко у нас улітають всі ці на випічку, на пиріжки. Так, це повідло яблучне. Тут воно є різних. Тут з кусочками яблука. Це яблука навпіл з фізалісом. Це фізаліс. Таке варення. Так, це сливи. Сливи також неочікувано дуже гарно пішли. Їх було найбільше. Ось залишилось чотири баночки. Потім це така начинка яблука з йоштою. Це також яблука з йоштою. А, це, напевно, чиста йошта. Вже трішки і забув. Залишилося ще десь пару баночок. А, це смородина. Це взагалі смородина. Ага. Ну, це яблука з йоштою, це йошта. Друзі, не можу розібрати, треба роздивлятися. Воно все синє, а вже і забув, наче і недавно було. Ось такі закруточки. Там ще є огірочки. Це всі солені просто. Так, ну і тут у нас є ще буряки, морква. Таке все. Бурячки також гарно зберігаються. Ну, це жоржини чекають весни. Ось така коротенька екскурсія в льох по закруточкам.
Тут ми прийшли до кізоняк на вечірню дойку. Це вже минуло півтори доби, як ми останній раз доїли муху, путаємо їй дойки. Я не знаю, я ж кажу, буквально один-два рази ще її там залишилось подоїть. Да, Мухіні? Трішки їм даємо вечором зернят. Вона вже встигла з'їсти, да? Лануся. І хлів у нас не пристосований для кіз. Ось тут колись були, скажи до мене, жили свині. Але вже дуже давно, ось тут ляда, залишилися завіси. Відкривались тут і годувалися свині. Потім це взагалі врем'янка така ось зібрана з двох піддонів. Дуже швидко, на, на швидкоруч під кізоньку. А тут раніше був курятник, також залишилися ці по бокам такі були жердини. Тепер тут живуть козенята. І ну, весною навіть не планувалося, що будуть тут Роксі взагалі не мала бути, да, Роксі? Десь уже два місяці у нас була вона, коли ми вирішили її все ж таки залишити. От, тому що така, ну, гарна кізонька, є там старі відео. Я ж кажу, спочатку взагалі мова не йшла. І е, зараз на весну будуть нові козенята, тож все одно буде потрібно тут щось перебудовувати, щось перероблювати, тому що для Лани тут одного місця забагато, вона тут, скажи, да, я тут як принцеса справжня, такі у мене апартаменти, ще й з підлогою. Там стяжка. Тут колись е, у моєї бабусі стояла коза, ось до цього вона була прив'язана, тут стояла така дерев'яний підмосточок, на якому вона жила. От. А тут у мухи дерев'яного полу немає. Стяжка, тому ми тут простеляємо сіно. Тут сухенько, ми його за цим слідкуємо, щоб тут у неї ні в жодному разі там не було ніякого болота, сирості. Ну, вона ж все ж таки і вагітна. Лани там дерев'яний, дерев'яна підлога. Ну і у кози-, у козенят тут також дерев'яна підлога. Тут треба також думати, що зносити. Ну, ця стінка, вона так, чисто зібрана. Можна В общем, треба думати, як це все перебудувати і з чого це перебудувати. Тому що треба якісь дошки, і як їх потім, якщо залишиться ще якась одна кізонька, куди їх поставити, може в ряд, може. В общем, будемо думати, але вже за два місяці Лана наведе і доведеться щось і майструвати для козенят.
Ну-ка, водички.
Ну, ось таке відео сьогодні. Кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал і до зустрічі в наступних відео. Не схотіла водички. Всьому хіні. На добраніч.